Дівчаточка мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні вас чекає розпаковочка. Довгоочікувані розпаковки на моєму каналі все ж таки будуть. І я сподіваюся, що їх буде чимало. Я насправді замовила для себе деякі вітаміни. Перш ніж я це робила, я здала аналізи. У мене знову дуже низький ферритин, у мене дефіцит вітаміну Д. Звісно ж, в цю пору року очікувати іншого чогось і не варто було би. І насправді я вже трошечки так знаю себе і можу орієнтуватися по власним відчуттям, що зі мною щось не так. Я навіть по своєму настрою це бачу, я помічаю це по своїй поведінці, по своїй реакції. Ну і в цілому, дивлячись от на себе збоку, аналізуючи те, що зі мною відбувається, я можу оцінити в якійсь певній мірі свій стан. Останнім часом знову задзвонив оцей дзвіночок, який сказав мені: ні, треба щось знову починати робити, тому що певний період часу я приймала вітаміни, я вам хочу сказати, що дійсно почувала себе набагато краще. Я приймала дуже багато всього, і в цілому я не можу сказати і виділити щось одне, що прям дуже мені допомогло. Але я вважаю, що саме якраз такий комплексний підхід і допоможе в цілому якось так нормалізувати дію свого організму. Принаймні, я в це свято вірю, і в цілому <laughs> науково доведена ефективність вітамінів, ну що ж там говорити. Тому я скористалася, звісно ж, деякі вітаміни я, до речі, замовляю на iHerb, а деякі на сайті Perla Helsa. Я, якщо чесно, оцінюю так, типу, і по ціні дивлюсь, і по якості, і по дозуванням ось цим. От також я читаю комбінацію, що з чим можна, що з чим не можна. Я замовлю ще собі залізо, ну, типу, в мене низький ферритин, на iHerb. Також замовлю ще спіруліну, тому що мені в цілому сподобалося її приймати. Я зараз приймаю спіруліну, я також брала її з iHerb, але там всього-навсього мені вистачило баночки <laughs> на 20 днів. Да, тому треба дозамовити. А також я ще замовлю на сайті Perla Helsa колаген. Рідкий колаген мені сподобався набагато більше, аніж той, що я приймаю зараз в капсулах, ну, типу в таблетках із iHerb. Він зараза так дорого коштує, цей колаген. Я от просто, типу, обирала, що мені приємніше пити, ну все ж таки рідкий пити приємніше. Давайте все ж таки будемо переходити одразу і до розпаковки, тому що передісторія дуже така довгенька. У мене також є біотин. Я поки його не приймаю, я вже якось так в попередньому відео трошки проговорилася, що я наробила трохи біди зі своїми добавками, скажімо так. Значить, на сайті Perla Helsa я замовила саме омегу і вітамін Д. Дозування всі почитала, вітамін Д у мене в дефіциті. Отже, я взяла собі вітамін Д в дозуванні ось цей от 5000. Якщо чесно, там ще був із вітаміном К2. Я так почитала, в цілому подивилася і вирішила взяти просто, типу, вітамін Д.
Отак от виглядають пляшечки. Він в цілому повинен, ну, необхідний нам для нормального функціонування, для роботи нормальної нашого організму, для покращення сну, для зубів, для нормалізації якихось, ну, коротше, дієтична добавка до раціону харчування, додаткове джерело вітаміну Д, сприяє засвоєнню кальцію. До речі, я хочу ще сказати, що я от все ж таки читаю, і деякі, якщо у вас є дефіцит якогось вітаміну, навіть якщо ви приймаєте щось інше, за рахунок того, що є недостача ось саме того, наприклад, як вітаміну Д, інші вітаміни будуть гірше засвоюватися. Тобто одне від одного також десь залежить. Тому деякі добавки, деякі вітаміни, вони от саме якось у комплексі їх роблять, типу от як магній з вітаміном В6. Чому? Тому що для засвоєння магнію дуже круто, типу, допомагає от від саме вітамін В6. До речі, в цьому відео буде ще не лише щось про вітамінки, а й косметичне також буде. Я дещо собі дуже цікаве замовила. І також я буду приймати омегу. Я пила омегу із тунця, зараз на сайті Perla Helsa її чомусь не було, тільки по передзамовленню. Я вирішила, типу, не чекати і взяти з тріски. Вона трошечки бюджетніша. Ну, в цілому ця банка на 120 капсул, їх треба приймати, скажіть, я скажу, по 4 капсули на день після їжі. І що? І тому вистачає її не так уж і набагато. От якраз таки я розділю на 2 прийоми, тому що я в цілому їм двічі на день. А після сніданку буду приймати 2 таблеточки, 2 капсули, і після вечері також 2. І в цілому омега-3 це також дуже дієвий, хороший, класний вітамін, дієтична добавка, як хочете так називайте, для нормалізації роботи, особливо жіночого здоров'я. Значить, 2-3 місяці термін вживання, ну, в цілому, типу, джерело насичених жирних кислот, а також для зміцнення організму та імунітету, сприяє загальному зміцненню серцево-судин. Коротше, в цілому омега-3 він завжди корисний і завжди його можна приймати. І якраз таки це та дієтична добавка, яку, мені здається, можна пити навіть без якогось додаткового рецепту лікаря чи щось подібне. Звісно ж, вітамін Д треба здавати аналіз, тому що його не можна, типу, пити просто так, тому що, ну, типу, просто тому що є дозування 2000, яке можна приймати в якості профілактики, але не 5. 5 – це вже, ну, типу, нормальне таке дозування. Я буду приймати саме тому, що в мене дуже низький рівень вітаміну Д. І також давайте, я ще замовлю колаген із Perla Helsa, саме такий рідкий, тому що мені він сподобався. Я вже доприймаю просто те, що в мене є, але вже в цілому можна, в принципі, робити замовлення, поки приїде, то якраз такий те у мене закінчиться. Ну, як я вже сказала, також і дещо дозамовлю собі із iHerb, таке як залізо. Залізо у мене є, але воно у маленькому дозуванні, і цього буде недостатньо для того, аби його нормалізувати, привести в норму ферритин. Тому я почну його приймати, але, ну, дозамовлю собі ще більше дозування для того, аби Організму дати трошечки більшу норму. Так, і зараз ми перейдемо ще, я вам покажу один продукт, дуже цікавий із косметички. Я так довго хотіла спробувати цей CC-крем, це навіть не BB, а CC-крем від бренду IT Cosmetics. Насправді це щось максимально круте, на нього максимально великі позитивні багато відгуків хороших. Мені дуже хотілося спробувати, і я хотіла спробувати саме версію Natural Matte, тому що є звичайний від IT Cosmetics. Я дуже сподіваюся, що я вгадала по кольору. Отак от виглядає картонне пакування цього CC-крему. Він, зараза, такий дорогезний, але ну мені так хотілося спробувати. І тим більше, що я все ж таки, знаєте, типу, хочу пробувати щось новеньке, і завжди мені це цікаво. Ой, знаєте, виглядає все дуже навіть luxury. SPF 40, по-перше, це дуже хороший рівень сонцезахисту. Я зараз не нехтую цим продуктом, завжди використовую сонцезахисний крем. У мене їх багато, тому що я замовляла собі маленьких міні-версій для того, аби пробувати і виділити найкраще і завести собі у простір для продажу. І все ж таки я використовую зараз виключно їх. Ті, які позамовляла. Я взяла собі у відтінку Fair, і я дуже сподіваюся, що він мені підійде, тому що він, я бачу по баночці, не дуже такий і світлий. От блін. Значить, отак от виглядає пакування. Ну, як на мене, дуже красиво, що скажете? І тут ось така от у нас помпа. Якщо хочете макіяж із використанням, і, блін, я не знаю, як знімати ці макіяжі, тому що, ну, це ж мені треба майже всю частину світового дня я проводжу тут. Я дуже люблю знімати при саме натуральному освітленні, при природньому освітленні, не за допомогою ламп. Але, ну, блін, я не бачу іншого виходу. Вдома я зранку, ну, я зараз зробила ще собі більш-менш такий нормальний адаптивний графік, уже не з 9 години ранку, а з 10, але це зараз мені ще легше, тому що в цілому у мене дитина зараз на канікулах, і його не треба возити в школу. Ой, коротше, я оце знову, знаєте, перепригую із теми на тему. Давайте я спробую його хоча б отак нанести. Тик. О, він густенький. Густенький, такий не дуже рідкий. Так, мені аж прям, знаєте, хочеться оце кожну цю витерти, щоб там не забруднювати додатково. <laughs> Так, отак от, значить, виглядає. Давайте Ні, ну я, знаєте, я думаю, що відтінок все ж таки має мені підійти. Він по такому тактильному, ніби такий жирненький. Слухайте, це не щось легеньке. Я зараз використовую і дуже люблю тональний від бренду L'Oreal True Match. Наскільки сильно він мені подобається, він такий тонкий, у нього дуже тонке перекриття, але в цілому він дуже криючий. І оце мені прям дуже подобається. Ой, ой, приємно відчувається, але досить таки жирненько. По відтінку я бачу, що мені в цілому підійде, а ще він дуже криючий. Ого! Я бачу, що він досить сильно перекриває. Ну і в цілому по моїй руці це буде дуже помітно, тому що я ще дуже сподіваюся, що в нього буде такий дуже красивий фініш, і він буде не дуже помітний на обличчі. Дивіться, я розподілила його повністю. Вау!
Це вау! Мені поки дуже подобається, і мені подобається його повністю матовий фініш. Та, він дійсно повністю матовий. Тому що є версія IT Cosmetics, вона така ще звичайний, стандартний, а я хотіла саме спробувати ось цей от matte natural версію. Мені прям дуже хотілося саме її. Я вам хочу сказати, що якщо, ну, CC, ми звикли до чого? До того, що CC крем – це color correcting перекладається, і це щось зазвичай біле, яке типу потім адаптується до кольору. Це формат саме тонального крему, хоч його і назвали CC. Да, він, мабуть, буде трошечки таким адаптивним. Покриття мені дуже подобається. І знаєте, я відчуваю дуже-дуже-дуже таке ледь-ледь оця липкість, хоча, ну, ледь-ледь, він повністю матовий. Оце от дуже помітно одразу навіть на руці. Коротше, будемо пробувати. Буду пробувати, тестувати, і мені хочеться нанести вже завтра це на своє обличчя. До речі, останнім часом я вже почала хоча б трошечки більше замовляти косметики саме для себе, тому що якось останнім часом, чесно кажучи, у мене все сюди, все в простір, все для людей, а не для себе. Я так подумала, блін, і шкодую, реально тепер шкодую все купувати для себе. В чому проблема? Коротше, треба десь кудись це дівати. Ну і, власне кажучи, <laughs> закінчувати буду це відео. Воно вийшло не дуже довгим, але я думаю, що має місце бути і такий формат. Сподіваюся, що вам моє відео сподобалося. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!